Як отримати до 100 USDT абсолютно пасивно? Нам необхідно банк, Mono, Pump, Raiffeisen, аккаунти на біржі Bybit і відкрити картку на біржі Bybit, а також одна-дві людини для проходження верифікації на біржі WhiteBit. По порядку беремо, хай це буде Pump в моєму випадку, на сьогоднішній ранок там курс 43,6 на покупку USD, на покупку долара. Відповідно, ми додаємо ще 0,9% за переказ цих доларів на нашу картку Bybit в подальшому. До речі, за кредитний ліміт, який ми зараз тут використовуємо, ми беремо кредитний ліміт, нам не списується комісія на покупку валюти. Відповідно, купивши 1000 USD, ми витратимо лише 43,6, відповідно 43 600 гривень і додатково 0,9% за переказ на нашу картку Bybit. Далі ми отримуємо на Bybit 1000 USD, які ми зразу конвертуємо в USDT, або йдемо на P2P і конвертуємо один до одного у USDT. Також цей варіант підходить, там трішки вигідніше буде. В обох випадках ми отримуємо T плюс 1 блокування коштів на 24 години. Далі на виході ми фактично маємо 1000 USDT. USDT ми закидаємо на біржу WhiteBit, де зараз є депозитне промо із стейкінгом у 221% APR на 1000 доларів. Відповідно, за 5 днів, які дають стейкати на нові аккаунти, це лише для новачків, дають 30 доларів 70 центів, що досить непогано. Відповідно, ми трекаємо пул пасивно, паралельно, маємо зараз використаних на сьогоднішній ранок 52% пулу. Відповідно, ще 470 тисяч пулу можна юзати. Тобто вам всім хватить спокійно. Далі, а якщо пул лишається за 5 днів, за оці 5 днів, поки ми стейкаємо, ми ще раз робимо круг. Єдине, що нам треба ще когось зареєструвати на біржу WhiteBit, когось близьких, знайомих і так далі. Уявімо, що ми зробили два круга. На це нам треба буде 11 днів, тому що один раз T плюс 1 і два рази по 5 днів. Відповідно, на виході ми маємо 1000 доларів, які ми вкладали, 30 плюс 7, і 30, перепрошую, 37 і 37, і це виходить 1061,4 USDT. Це за 11 днів. Додатково ми маємо ще пільговий період перед банком, десь 50 днів. Ми можемо або покрити назад кредитний ліміт, або користуватися в нових стейкінгах, якщо вони є, далі цими коштами. Наприклад, ми не хочемо користуватися і хочемо закрити круг. Відповідно, ми йдемо на P2P, я особисто юзаю MEXC або Bybit, і просто там продаю через, ну, в випадку моєму я сам продаю, ви можете продати самі або купити безпосередньо в когось гривні за ваш долар. На сьогоднішній ранок там курс 45,1. Відповідно, для початкових 44 тисяч гривень нам знадобиться 975 USDT, тому що курс ми продаємо дорожче USDT, чим його купляли спочатку. Відповідно, на виході ми маємо 1061,4 мінус 975, 86,4 долара чистого прибутку, абсолютно пасивно, не задіючи власні кошти, задіючи чисто кредитний ліміт. Якщо ви знайдете якісь інші вигідні стейкінги, ви також можете кошти туди свої закинути. В принципі, на цьому все. Всім дякую за увагу.